шістнадцятого лютого у Коростені люди вийшли на мирну акцію у підтримку зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Такі акції проводяться кожну неділю, але цього разу акція мала найбільший масштаб. Прийшло близько ста людей.
Ми чергово зібралися на акцію в підтримку військовополонених та безвісти зниклих. Сьогодні у нас проходить перформанс, щоб привернути увагу коростенців до цієї проблеми. Проблеми з тим, що обміни дуже рідко проходять. І, в принципі, коростенці просто забувають про те, що люди знаходяться в полонах, люди зниклі безвісти.
Що сьогодні дуже багато людей. Звідки вони? Не тільки ж коростенці прийшли сьогодні.
Сьогодні приїхали люди з міста Малин, з Іршанська, можливо, ще з Житомира приїхали. Ну, це ті міста, про які я знаю.
Сніжана Стретович на деякий час приїхала у Коростень з Польщі. Окрім того, жінка запросила рідних безвісти зниклих військовослужбовців з тридцять другої бригади. За словами пані Сніжани, люди приїхали на акцію з Малина, Києва та Житомира.
Я прийшла на акцію, тому що мене в липні зник безвісті чоловік, Стретович Роман з тридцять другої бригади. І тому я не можу сидіти і мовчати, я маю його підтримати, його знайти. І тому я сьогодні тут.
Ми знаємо, що ви приїхали з-за кордону, так? Чи долучалися там на подібні акції?
Так, я приїхала із Польщі. На жаль, там я ще не долучалася, але вже займаюся організацією, щоб зробити біля Червоного Хреста там теж акцію, щоб підтримку наших хлопців. Всіх зниклих безвісті і полонених.
Марина Олександрова приїхала з Києва. Каже, що часто долучається до акцій, які проходять у Вінниці, Житомирі, Києві. А шістнадцятого лютого приїхала на акцію у Коростень.
В мене зник брат. Ми шукаємо вже сьомий місяць його. Наша тридцять друга бригада. Про нього ніякої відомості нема. Це Олександр Олекс... Олександров Олександр Миколайович, якого ми шукаємо вже сім місяців фактично. Ми їздимо на всі акції, бо без акції нам ніхто не допомагає. Фактично немає ніякої допомоги, бо ми самі його розшукуємо з нашої сім'ї, де ми їздимо. Якщо у когось з нас не виходить, все, все рівно хтось їде. Його дружина частіше ходить.
Від дітей до дорослих. Люди стояли по дві сторони дороги, всі з плакатами чи прапорами. Розкажіть, будь ласка, чому сьогодні прийшли на акцію?
Зять наш у полоні буде ось дванадцятого квітня вже три роки. Ми кожну неділю ходимо, підтримуємо, як можемо.
На вашу думку, для чого потрібні такі акції?
Я не знаю, я навіть не... Ну, треба виходити, підтримувати людей, що може побачать, да повернуть наших хлопців з полону.
Також на акцію разом з дружиною та сином прийшов звільнений з полону військовий Віталій Алєєв, дружина якого теж долучалася до таких акцій. На вашу думку, наскільки важливо проводити такі акції?
Е, На мою думку, це дуже важливо, щоб не забували хлопців, які знаходяться в полоні, щоб робили все можливе для скорішого їхнього повернення. Вони там чекають цього, що за них піклуються.
Як ви думаєте, ці акції дійсно допомагають, чи це більше як моральна підтримка для, напевно, родин чи тих же військових, які повертаються?
Е, Скоріше, більш психологічна підтримка, Е, так як е, люди особо нічого не вирішують, але це потрібно людям, щоб була віра.
Кожну суботу проходить акція «Хвилина мовчання», а кожну неділю – акції у підтримку полонених та зниклих безвісти військових.
Долучитись до акції можна дуже легко. В нас є і телеграм-канал, який називається або «Чекаємо родини полонених», або «Акції Коростень». Також є інстаграм-сторінка, називається Коростень Family по-англійськи. І також в нас є помічниця, яка викладає в Фейсбук додаткову інформацію. Тобто ми постійно викладаємо анонси, що буде відбуватися, також за перформанси інформацію і також фото-відеоматеріали, які відбулись на сьогоднішній акції, а також на загально, які відбуваються кожну неділю і хвилина мовчання кожну суботу на дев'ять нуль нуль. На акцію можуть приходити всі, хто бажає підтримати родини військовополонених, а також зниклих безвісті. У нас завжди на акціях приходять і дітки, і дорослі, і старенькі, які просто хочуть щиро підтримати родини, а не просто тому, що в них хтось зник або хтось в полоні. Ні, ми всі єдині, всі разом і всі намагаємось підтримати один одного і підтримати військовослужбовців.